Привіт, друзі! Оглядаю для вас проект Grand Combat. Проект відносно новий, тому якщо ви зайдете в нього прямо вже, ви ще зможете тут заробити. Чому він мені подобається? Тому що, по-перше, тут є українська локалізація, по-друге, він не потребує дуже багато часу, і по-третє, тут ще є наявний донат, ну і можна викормити як четвертий фактор, є можливість виводити, фармити тонкоін і виводити собі на гаманець, але давайте по порядку. Коли ви перейдете до даної тапалки, ось її меню, що ви можете тут побачити? Все як в стандартних тапалках, ви там тапаєте, але я це не рекомендую робити, є прибуток за тап, є е, пасивний дохід, все тут у нас залежить від пасивного доходу. Внизу ви бачите вкладку енергію, вкладку Boost, все стандартно, ну, де ви можете прокачати, як ви бачите, мультитап та ліміт енергії, але я вам цього робити не раджу, друзі. Які у нас ще є вкладки? Перша вкладка – це значок Grand, ну і буде відповідно у нас токен Grand. Е, друга вкладка – це, ну, хто грав hamster kombat, вам тут це буде дуже просто. У нас є карти, ці карти вам потрібно прокачувати, є декілька підвкладок: команда, технічні, правове та вкладка Grand. Все точно так, ну, так само як в Hamster Kombat, в інших подібних іграх, де є карти, на що я вам тут раджу звернути увагу. Ви бачите, що у нас тут кожна карта має вкладку, ну, є прибуток і є ціна, і бачите, тут от пише, там, якщо от перші, це тут плюс три і п'ять, там друга, от знайти партнерів одинадцять мільйонів коштує і плюс одинадцять тисяч. Ви дивіться, що от кількість тисяч співпадала з її вартістю. Ну, тобто, якщо, наприклад, картка вартує дев'ять мільйонів, як перша, значить вона має приблизно хоч дев'ять тисяч вам приносити профіту. Якщо вона вам приносить всього три з половиною, тобто це вже не так вигідно, тому краще звернути увагу на якісь інші, на які от ви можете звернути. Ну, наприклад, тут, тут ви бачите, проведіть дослідження оцю ось картку, вона от вартує майже два мільйона і дасть вам один і вісім. Це вже трошки вигідно. Ну, от, наприклад, я вже тут, бачите, багато що попрокачував, то в мене вже прям, ну от, міні-бар. О, вона вартує чотири мільйона, приносить вам чотири і сім тисячі пасивного доходу. От, ну, а картки, от, наприклад, оця віртуальна лаунж-зона вартує півтора мільйона, приносить дохід триста п'ятдесят п'ять, ну, відповідно, такі картки ви маєте пропускати. Ну, наступна вкладка – це у нас реферальна, реферальна програма.
Все так само стандартно, як в інших реферальних програмах. Запрошуєте друзів, отримуєте якісь бонуси. Далі це у нас вкладка з завданнями. Тут у нас є щоденна винагорода, в мене я вже її забрав, і є щоденна скриня. Кожен день ви можете отримати, ну це так називаємо бокси. Вони тут а, так само працюють, як щоденний вхід. Ну і також, якщо ви запрошуєте друзів, ви можете отримати додаткові е, бокси. Тільки враховуйте те, що дані бокси за друзів будуть видаватися лише тільки в той день, коли ви запросите реферала. Тобто не буде такого, що ви запросили, бачите, має бути новий реферал. Ну тут це в описі написано. Є вкладка, ось ви бачите мої бонуси, є Vagrant, є ось той самий тонкоін, як вам я казав, як фактор, що можна отримати тонкоін. Як ж його можна, ну і список завдань. Бачите, в мене вони, їх тут було небагато поки що, як я вам сказав, проєкт ще відносно новий, тому на нього варто звернути увагу, зайти та отримувати уже токен Grand. Ну і тут у нас є рейтинг, стандартно, нічого тут цікавого. Ну, додали гільдії. Ви бачите, в мене є невеличка гільдія, тому будете отримувати плюс три відсотки до вашого пасивного доходу. Тому хто зайде за моїм реферальним посиланням, запам'ятайте назву мого клану, будемо заробляти разом, разом з іншими українцями та людьми, хто підтримує Україну. Ось, тому ще, що вам треба розповісти е, про виведення, так. Ну, бачите, є от баланс, вкладка балансу зверху, ось вона. От, є токен Grand і є вкладка ton. Ну, як ви бачите, мінімально треба вивести нуль п'ятнадцять тонів, я можу теоретично вивести. У мене, бачите, тонів зараз два нуль дев'ять. От коли буде нуль п'ятнадцять, я вам зроблю відео, як я їх виведу. Як отримати тут тонкоїни, поки що вони випадають лише з щоденних скринь. Тобто, буквально, ну, повністю безкоштовно ви берете, заходите, отримаєте скриню. Також ще за картки. От в цьому меню видобутку, і тут де картки, ви берете щоденне комбо, і тут також може там якась певна кількість там нуль нуль нуль, якась там тонкоїну вам випасти, і потім ви це можете вивести. Також тут є преміум, преміум недорогий, щось там приблизно двісті п'ятдесят старсів, тому я вам рекомендую ось цей, е, як ви бачите, у мене він просто вже куплений. В лівому верхньому кутку можна, у кого буде можливість придбати преміум, десь двісті п'ятдесят, від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот, можливо, ціну змінять. Ну, я особисто брав, коли ще ціна була двісті п'ятдесят старсів. Як купляти старси, якщо будуть у вас питання, я зроблю окреме відео, є такий сайт Fragment, і я вам не рекомендую купляти старси всередині Телеграму, для цього є Fragment, там без комісій, на тридцять відсотків дешевше, ніж в Телеграмі, ви зможете купити Старси. Тому, як я кажу, ще у вас є час, фармимо разом, надіємося на дроп. Також треба для, ну, підсумовуючи, я вам скажу, що у них є партнерська домовленість з біржею O K X. O K X – це біржа топ три, входить до топ три, тому це гарантія тому, того, що е, даний проект е, якби буде непоганий там оборот, має бути, ну, я думаю, ціна хоча б три нуль три, але це не гарантія, пам'ятаємо нещодавний е, лістинг X-Empire. Ну, тобто це вже не біржа Tier два, не біржа Tier три, це топ три біржа або топ-біржа. Тому, ну, це придає деякого оптимізму. На цей проект якось, знаєте, дуже мало уваги, я не бачу багато на нього оглядів, тому я вам рекомендую в нього заходити та приймати участь. Як тільки будуть якісь нові оновлення по проекту, я вам зроблю відео про якісь там снапшоти чи про лістинги, поки що невідомо. Був у них допис в Телеграмі, що десь це можливо буде в листопаді, але це ще не точно, або четвертий квартал. Ну, десь ніби в листопаді мав би бути, щось там мало би бути по дропу, але поки що нічого не відомо. Тому, якщо у вас будуть якісь питання по даному проекту, пишіть в коментарях, ставте подобайку, буду вам за це дуже вдячний. Наразі у мене все, друзі. До зустрічі у нових відео.